Давайте договоримо з вами.
Бу- Да ні, пиздеж мне не інтересен ваш.
Пиздеж мне не интересен ваш.
Чув від мене.
Небезпечний об'єкт під вікнами людей. Не виконано інженерно-технічних заходів цивільного захисту І Т З Ц З. Проєкт не передбачає побудови сховищ і намальований на Google карті, де не показано будинків жителів. Будівництво вибухонебезпечного об'єкту проводиться до, на інженерних мережах з ігноруванням пожежних норм і санітарних вимог при можливій аварійності газових споруд електростанцій. Посадові особи ДІАМ, слідчі та судді проігнорували обґрунтовані ризики вибухонебезпечної ситуації при повітряних ударах Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Дивіться, мене не інтересує тільки що те, що ви стільки так довго читали.
Угу, да.
Зовсім не інтересує.
Да.
Ви зрозуміли мене?
Понял.
Ні, тут вас пиздеж не інтересен.
Ну ми ще розмову не закінчили.
Вас пиздеж не интересен ваш.
А давайте договоримо з вами.
Бу- Да ні, пиздеж мне не інтересен ваш.
Пиздеж мне не интересен ваш.
І гуляйте, гуляйте.
Ну ви ж підписували цей документ.
Гуляйте.
Уділіть нам, будь ласка, ще десять хвилин.
Нічого, в мене немає стільки часу. Ходять, піздежом займаються, і за це вони пішли.
Я закінчу.
В смислі? Та дайте зайти.
Чого? Я ж, я ж на прийом прийшов.
Дайте зайти. Да я ж на прийом, я перший.
Та ви ж туди прийшли.
В чергу, в очередь. Я перший, я перший.
Я вже теж чекав.
Відкрийте двері, будь ласка.
Я не хочу відкривати вам двері.
Ви хто такий?
Я депутат.
Да. Ну.
Я зараз питання вирішу, потім і ви зайдете.
Ви тут питання вирішуєте?
Да. То почекайте п'ять хвилин.
А яким чином ви... Да, ви почекайте, я перший прийшов.
п'ять хвилин почекайте.
Ви почекайте.
Ви почекайте.
Ви будете чекати, ви будете чекати.
Ви вже вийшли з кабінету.
Ви будете чекати перший.
Ви будете чекати п'ять.
Ні, ви, я ще не закінчив. У нас питання є від громади.
Ну, питання будуть.
Від громади.
Громада прийдете, этот, прийдете, прийдете, коли потрібно з громади.
Від громади є питання. Від громади, будь ласка, будь ласка, є питання.
У мене є п'ять хвилин.
Лю...
Мене теж від громади.
Життя людей під загрозу. Що може бути важливіше?
Хорошо, до, добре, вирішите, вирі, вирішите це життя.
Що може бути важливіше для вас? Що може? Я не закінчив. Пустіть мене, будь ласка. Це державна установа.
Дайте, дайте працювати.
Це державна установа.
Так ми ж працюємо, державно працюємо.
Я не бачу, що ви працюєте. Дайте пройти мені. Подивіться на мене. Скажіть, будь ласка.
Да.
Дивіться, піздеж мені не інтересно, в долі чи не в долі.